У Кіровограді презентували календар «Легкоатлетична слава Кіровоградщини». Він був створений за даними рейтингу кращих легкоатлетів області дві тисячі тринадцятого року.
Все спортсмены, которые попали в календарь, у каждого тоже были личные достижения. У нас некоторые стали чемпионами, э, показали личные хорошие результаты.
Календар видали під егідою обласної федерації легкої атлетики. Разом зі спортсменами до нього потрапили й кращі тренери. Головною метою появи календаря є популяризація спорту, зокрема легкої атлетики та здорового способу життя.
Мы бы очень хотели, чтобы пример э, наших выдающихся спортсменов, э, я не побоюсь этого слова, он э, подтолкнул э, людей э, самого разного возраста, детей, э, выйти с улицы, бросить э, пиво и заняться спортом, э, людей э, любого возраста слезть с дивана.
Календар «Легкоатлетична слава Кіровоградщини» має наклад тисячу примірників та розповсюджуватиметься серед загальноосвітніх та спортивних шкіл області та Кіровограда.
Многие наши сильнейшие спортсмены э, учились э, в кировоградских школах, ну и дети, которые там продолжают учиться сейчас, как правило, их знают. Это будет э, хорошей рекламой э, будущим занятиям э, легкой атлетики.
Наостанок презентації кіровоградські легкоатлети Вікторія Маруценко та Дмитро Яковенко влаштували автограф-сесію, підписавши роздані присутнім календарі.